Страшна трагедія в Костянтинівці. Я думаю, що ви бачили вже відео, фото. Дуже багато загиблих, дуже багато поранених. Спочатку повідомили взагалі, що немає загиблих, потім. Ну, я одразу написав, що така трагедія не може бути без загиблих. І станом на сьогодні, на момент запису, а зараз 19:20, я вже бачив, що 14 загиблих. І думаю, що це теж не кінець. Сьогодні я був в ефірі телеканалу Київ 24 і там спостерігав журналіст доволі, ну, натхненний, і він сказав, що у відповідь на мій коментар, що не потрібно романтизувати війну, адже ми все одно в небезпеці, які б успіхи на фронті не були. І він сказав, що він не романтизує, але він не хоче дивитись на все песимістично, бо так можна з'їхати з глузду. З'їхати з глузду можна тоді, коли ти ось в таких трагедіях втратив дитину, маму, брата, сестру, рідну людину. З'їхати з глузду можна тоді, коли ти в такій трагедії втратив здоров'я і на все життя залишишся людиною з інвалідністю. Тому не просто романтизувати війну не можна. Не можна взагалі розглядати війну як елемент життя. Оскільки ми вже в війні, то все, до чого ми маємо прагнути, це стан миру. Ніяких інших цілей не повинно бути. У кого є ці інші цілі, ви відео передивіться, подивіться на те, як плачуть мами дітей, у яких вже не буде завтра. От у цих дітей і людей завтра не буде. Вони не змогли дочекатися миру. Не змогли. Тому я ще раз наполягаю на тому, що всі тактичні, стратегічні успіхи Україна має конвертувати в надійний і стабільний мир, а не планувати, що ми можемо воювати безкінечно. Гинуть діти. І якщо це для когось не аргумент, то мені просто з вами не по дорозі. І дякуємо військовим, які нас вберігають. Але разом з подякою військовим поки що ми змушені висловлювати співчуття всім тим, хто втратив близьких і рідних. Бережіть себе.